Так, давай покажемо, як виглядає погана стрічка.
Давайте покажемо, друзі, не будемо нікого кліветати. Це стрічка, яку ми самі про, е, е, замовляли у постачальника під нашою торговою маркою. Це називалось Cola Tape. Е, тому ми будемо показувати тільки на власній стрічці. Е, це те, що ми, чим ми не задоволені і чому ми перестали, ми стали самі возити і не задоволені постачальниками, які мали. Тому дивіться, ось, друзі, як виглядає стрічка, яку би ми не радили купувати. По-перше, дивіться, матеріал, він якийсь а, вигорівший наче. Тобто він якийсь такий пожований, він якийсь такий мутний, е, начебто пилюкою набрав, чи щось таке. Далі, дивіться, всередині як виглядає матеріал. Багато шершавий він, бачите, він повністю шершавий. Якщо ви не бачите, то <laughs> довіртесь мені. Е, шершавий матеріал і всередині дуже-дуже багато таких от точечок, краплень, таких от нерозплавних частинок. Це є самі слабкі місця, по які потім течуть. І саме головне, друзі, знаєте що? Що це крапельна стрічка дев'ять міл, а коли ми її перевіряємо на мікрометр, вона сім. Оце є дуже велика проблема. Купуєш дев'ять міл, отримуєш сім. Купуєш вісім міл, отримуєш шість. Альо, друзі, ну ви ж платите гроші саме за це. Так.
Тому, друзі, рецепт успіху. Берете стрічку, яка у вас є, відрізаєте, розрізаєте, дивитеся всередині, якщо вона має якісь вкраплення, якщо вона така шершава, якщо вона неоднорідна, це все фігня.
Пришліть мені фотку.
І...
Слухайте, запишіть відео і пришліть фотку. А якщо у вас є ще біла крапельна стрічка чи чорна атейп, зніміть мені відео і тагніть мене. Мені буде дуже приємно і дуже цікаво це все подивитися.
А від нас отримаєте якісь плюшки є.
Так.
Я думаю, за таке то точно можна,
Так, будемо робити порівняння.
можна якісь знижечки для вас.
На якісний продукт зробити.
Так, так, на якісний продукт зробити.
Так.